Коли була зареєстрована юридична компанія, мені надіслав смс-ку Олег Наливайко, зареєстровано Національну суспільну телерадіокомпанію. І це правда, це було щось таке, у мене от троє дітей, це було щось таке на кшталт, як народження дитини. Ну, дійсно дуже важливе, особисто для мене, і я добре пам'ятаю той день, ну, це було щось неймовірне.
В Україні працював пан Мортен Енберг, він був посол Ради Європи якраз в цей час в Україні. І він казав, що от в мене один з моїх самих таких щасливих днів, це коли ви мені надіслали смс-ку, що зареєстровано створено. Це, це, знаєте, було таке свято, коли ж чогось в житті досягаєш, ти розумієш, там частинка є і твоєї роботи. Ну, я тоді для себе відчував, що от то, що планували, то, що зробили, воно відбулося.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року на той час членкиня наглядової ради суспільного мовлення Світлана Остапа та глава Офісу Ради Європи в Україні Мортен Енберг отримали від голови Держкомтелерадіо Олега Наливайка коротке, але таке довгоочікуване ес ем ес-повідомлення. Повідомлення, у яке була вкладена багаторічна праця цілої команди активістів. Національна суспільна телерадіокомпанія зареєстрована. Розпочався новий етап в історії українських національних медіа, зокрема і українського радіо.
Життя в ефірі. Проєкт до сторіччя Українського радіо.
Суспільне мовлення – одна з найважливіших ознак справжньої демократії. Воно особливе тим, що не підвладне жодним політичним силам і жодним фінансово-промисловим групам. Незважаючи на те, що фінансується воно з державного бюджету, система управління побудована таким чином, що влада не має впливу на зміст повідомлень мовника. Інформаційна політика Суспільного повністю незалежна і визначається самою компанією. Вона базується на ключових журналістських стандартах, серед яких повнота, об'єктивність інформації та представлення різних точок зору. А в нашій державі місія мовника починається зі слів «захищати свободи в Україні». Чому ж мовник суспільний? Тому що все суспільство бере участь в управлінні Національної суспільної телерадіокомпанії України через формування наглядової ради. Меншу частину членів цієї ради становлять представники кожної з парламентських фракцій і груп, а більшу частину – представники громадських організацій у різних сферах – освіти та науки, культури, журналістики, спорту, місцевого самоврядування, а також захисту прав людини загалом та окремих груп – дітей та молоді, людей з інвалідністю, національних меншин.
Саме так забезпечується незалежність від впливу влади. Наглядова рада обирає правління, яке керує компанією на щоденній основі. Процес створення Суспільного в Україні був довгим і не надто простим. Його кульмінаційна частина припала на період між дві тисячі чотирнадцятим і сімнадцятим роками, але насправді все починалося задовго до цього.
Вадим Міський, член наглядової ради та секретар наглядової ради суспільного мовлення, дослідник історії радіо.
Перший же місяць після проголошення незалежності у стінах Верховної Ради з трибуни Микола Охмакевич, він уже дванадцять років тоді очолював Держтелерадіо і буде ще очолювати наступні чотири роки Українську державну телерадіокомпанію. Він говорив з трибуни про те, що потрібно суспільне мовлення, що це суспільне мовлення від державного повинно зокрема відрізнятися тим, що громадськість долучена до прийняття найважливіших рішень у житті цього мовника. Він тоді пропонував створити певний наглядовий орган, який буде в себе включати представників громадськості і представників самого мовника. Це, власне, те, що дійсно вирізняє суспільне мовлення від державного мовлення, що не держава ключовий замовник і контролер, а саме суспільство бере участь у прийнятті найважливіших рішень в житті компанії і, зокрема, стежить за тим, щоб його редакційна політика, вона відображала спектр думок усього суспільства, а не тільки представників влади чинної.
Втім, на початку дев'яностих головними були економічні проблеми. Все інше відійшло на другий план. Як тільки була подолана гіперінфляція і українці змогли думати про щось інше, ніж засоби для виживання, питання суспільного знову вийшло на порядок денний.
Перші рішення законодавчі, які парламент все ж таки ухвалив, це був аж дев'яносто сьомий рік, коли ухвалили перший закон про систему суспільного телебачення і радіомовлення в Україні. Цей закон, він абсолютно був непрацездатним, він так ніколи і не запрацював. Як до цього призначали керівництво держави, керівників державного телебачення і державного радіомовлення, так і продовжили призначати. Ну і дискусії продовжувалися тліти в громадському середовищі, іноді вони виходили на рівень концепцій якихось державних.
Наступного разу нагадали про необхідність створення Суспільного два майдани. Щоправда, після першого питання швидше заговорювалося, ніж робилися реальні кроки. дві тисячі третього Рада Європи вперше висунула рекомендації для України перетворити державні телеканали і радіостанції в суспільні. Ця резолюція виконана не була. Після Помаранчевої революції дві тисячі п'ятого року пролунав ще один заклик європейських інституцій до української влади. Але це також не спрацювало. У Верховній Раді періодично реєстрували законопроєкти, які мали запустити реформу державних телерадіокомпаній у суспільні. Але до ухвалення вони не доходили аж до Революції Гідності. Один із таких законопроєктів розробляли і за часів Януковича. І він міг би стати черговою спробою імітації діяльності, залишитися так і неухваленим, якби не втеча Януковича.
Так, за іронією долі склалося, що одразу після Революції Гідності прийняли закон про суспільне телебачення і радіомовлення, який проект цього закону розробляли за часів Януковича. Зрештою, цей проект він і прийшовся в нагоді активістам і тим депутатам прогресивним парламентським, які одразу після перемоги Революції Гідності вирішили, що це саме час. Взяли і ухвалили. Майдан ще не до кінця розійшовся, стояв квітень дві тисячі чотирнадцятого року. Я дуже пам'ятаю ці дні, як ми з плакатами стояли перед Верховною Радою, вимагали ухвалення цього закону. Інфографіку я тоді створив таку, де пояснювалося ключові відмінності. Я навіть сам ще їх до кінця всі не розумів. І ті люди, які писали цей закон, вони також до кінця ще не розуміли. Це були достатньо такі романтичні уявлення, що ну, державне телебачення і радіо раптом повинна вся ця махіна переорієнтуватися і слугувати суспільству.
Загалом за роки незалежності обговорювалося багато ідей, як саме створювати суспільне. В результаті було вирішено створювати на базі державного мовлення. Зрештою, такими були зобов'язання перед Радою Європи.
Світлана Остапа, голова наглядової ради суспільного мовлення.
Таким чином намагалися вбити двох зайців, позбутися совкового спадку державних мовників і створити на їх базі суспільне. Це був дуже важкий шлях. Це було щось таке безпрецедентне, тому що в Європі жодна країна не йшла таким шляхом. Звичайно, набагато легше було створити суспільне на базі там одного каналу телеканалу і одного радіоканалу, і все. Але ми, знаєте, не шукаємо легких шляхів, і ми вирішили створити суспільне на базі тридцяти каналів.
Вадим Міський, член наглядової ради та секретар наглядової ради суспільного мовлення, дослідник історії радіо.
Вони всі приєднувалися, всі, всі тридцять компаній, це дуже велике господарство було, вони одна за одною приєднувалися до національного телебачення, таке поглинання відбувалося, так, там повністю штат переводився, всі балансові речі також передавалися на баланс телебачення, і зрештою телебачення, Національна телекомпанія України мала перетворитися з державного підприємства в акціонерне товариство з іншою назвою. Від того моменту мала би вже запрацювати і наглядова рада, і інший спосіб призначення, і за іншою моделлю мало би йти фінансування цієї компанії.
Микола Чернотицький, голова правління суспільного мовлення.
Ну, по-перше, ніхто не розумів, що це. По-друге, кожен регіон працював по-різному взагалі. Кожна філія, це колишня обласна державна телерадіокомпанія, вона мала якусь там історично складену ситуацію. Хтось був багатший, хтось був бідніший, у когось було сто людей, у когось було чотириста. Незрозуміло. По якимсь причинам так склалося. По-друге, люди довго працювали в цій всій системі, і вони звикли працювати на одного глядача, який працював в обласній адміністрації. Ну, кожного він свій був, але це був головний клієнт, не суспільство.
Світлана Остапа, голова наглядової ради суспільного мовлення.
Уявіть собі, треба було порахувати там все майно, оцінити все майно. Коли це почали робити, виявилося, що частина телерадіокомпаній обласних, там приміщення не оформлені, земля не оформлена. Тоді ж уже війна тривала. У нас кілька телерадіокомпаній були анексована Кримська і захоплені Донецьку і в Луганську. А в законі прописано, що і на базі цих телерадіокомпаній має відбутися об'єднання і створення. А як провести аудит того, що там на захоплених територіях? Це було неможливо, тому тут і податкова була залучена дуже щільно. Ми обговорювали конкретно, як це все зробити, але в рамках законодавства, щоб потім не було якихось претензій і хтось в судовому порядку не відмінив це. Були внесені ще кілька змін до закону вже останньої нової редакції. Наприклад, вони стосувалися іномовлення. Ми попросили вилучити іномовлення від нас, тому що ми не могли подужати об'єднання тридцяти компаній, плюс ще іномовлення реформувати. Потім була внесена зміна, яка стосувалася студії «Укртелефільм», яка також мала війти до складу, тому що там страшенний був спротив.
Але суспільному мовленню, можна сказати, ще пощастило, оскільки на голосування дві тисячі чотирнадцятого ставилося одразу два законопроєкти. Один про реформу преси, а інший про реформу телебачення і радіомовлення.
Закон про реформування преси провалили, тоді свободівці не дали за них голосів, а закон про суспільне проголосували. І я тоді була в парламенті, і я пам'ятаю це відчуття, коли ти десять років за щось борешся, щось відстоюєш, і тут воно здійснилося. У нас тоді були в партнерах профільний парламентський комітет з питань свободи слова та інформаційної політики, який тоді опозиція очолювала. І у нас в наших партнерах опинився керівник Держкомтелерадіо Олег Наливайко, який прийшов сюди з ен ес же у, і він також підтримував всі медіареформи. Це теж було дуже важливо тоді.
Після переобрання парламенту дві тисячі п'ятнадцятого року закон був ще раз допрацьований. Було прописано фактичний механізм перетворення тридцяти різних компаній в одну. Кабмін створив комісію з перетворення, яку очолив голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко. Але реалізація задуму виявилася складнішою, ніж здавалося. З переведенням працівників та активів більшості державних підприємств, попри проблеми, все ж впорались. Аж поки справа не дійшла до Укртелефільму. Колектив підприємства виступив категорично проти приєднання, що призвело до термінових змін законодавства і гальмування всього процесу створення суспільного. Цікаво, що розглядався альтернативний варіант – не з одним, а кількома окремими суспільними мовниками. І українське радіо мало всі шанси працювати як окрема структура.
Вадим Міський, член наглядової ради та секретар наглядової ради суспільного мовлення, дослідник історії радіо.
Дійсно, на певному етапі Микола Томенко запропонував зміни до закону, яким передбачити після створення суспільного мовлення як єдиної юридичної особи шляхом виділу з неї створити знов національне телебачення, національне радіо, і це, може, ще й пройшло би. Але він запропонував створити так само шляхом виділу кожну з обласних державних телерадіокомпаній. І якщо по телебаченню і радіо дискусія ще могла мати місце, то відпускати обласні мовники, які, ну, відверто перетворилися за останні особливо роки Януковича, це камера, яка просто ходила будь-де за губернатором, це набувало абсолютно карикатурних форм в регіонах. Ми були, от, наприклад, на львівському телебаченні у дві тисячі п'ятнадцятому чи шістнадцятому році, і в ньюзрумі у новинарів телебачення висіло листочок з обов'язками, що ти повинен зробити, коли приходиш на роботу. Подивитися, які події сьогодні в обласної державної адміністрації. Тобто, вочевидь, це, напевне, не так мало би працювати. Ну, ми зовсім іншу якість сьогодні бачимо на суспільному мовленні, якість роботи новинарів, взагалі інформаційного мовлення та й будь-якої сфери, з якою суспільне мовлення працює. І розуміючи це, тоді, ну, громадськість була абсолютно єдиною в тому, що не потрібно ніяким виділом нікого відроджувати знову, тільки те, що ми принципово домоглися цього рішення від парламенту, щоб все-таки була одна юридична особа. Інша ситуація, що накладається на це довіра до тодішнього керівника національного телебачення Зураба Аласанії, якого призначили теж на початку чотирнадцятого року, одразу після перемоги Революції Гідності. І в цілому громадськість мала розуміння, що є людина, якій можна довірити цей процес, яка, напевно, зробить його таким, що унеможливить відкат назад до практик державного мовлення. Я думаю, що попри все, попри всі побоювання, які мали радійники, процес для українського радіо закінчився добре, тому що українське радіо продовжує розвиватися в складі суспільного мовлення, воно продовжує жити повноцінним життям, освоює нові формати, стрімко розширилася еф ем-мережа.
В'ячеслав Козак, член наглядової ради суспільного мовлення.
Ви знаєте, я приємно здивований. Я чесно не знав, не очікував таких результатів. Я і мій колега Валентин Щербачов, ми ходили до Верховної Ради, коли ухвалювали закон про суспільне, і ми просили депутатів голосувати за телебачення окремо, радіо окремо. Тобто за дві різні юридичні особи, тому що ми вважали, що радіо дуже успішне, радіо самодостатнє. Ми отримували дуже багато грошей від реклами. Тобто ми не працювали в збиток, ми боялися, що телебачення поглине радіо. А оскільки я віддав своє життя українському радіо, свою душу, своє серце, то все ж таки я хотів, щоб радіо далі продовжувалося як самостійна одиниця. Але я зараз приємно здивований, у нас нові формати, нові голоси. Ми дотримуємося принципів бі бі сі, які в нас прекрасні гості, які в нас прекрасні журналісти. Тобто я, я в захваті.
У січні дві тисячі сімнадцятого року Національна суспільна телерадіокомпанія України нарешті була зареєстрована. Наглядова рада на той час вже рік як діяла, але поки без повноважень. Члени наглядової знайомилися та розробляли необхідну документацію. Було напрацьовано близько тридцяти варіантів проєкту статуту Суспільного.
Світлана Остапа, голова наглядової ради суспільного мовлення.
Була така ситуація навіть трохи кумедна, коли я дзвонила в шістнадцятому році в кінці грудня Юрію Стецю, який був тоді міністром інформації, і казала, що Юрію, допоможіть ухвалити статут, тому що якщо не буде ухвалений статут зараз, то в наступному році ми не зможемо створити суспільне. А він каже, ну я скажу на засіданні. І от іде пряма трансляція засідання, я її не слухала, слухала моя колега, я кажу, послухай, будь ласка, можливо, там будуть щось говорити про наш статут. І вона починає в навушниках просто кричати, така, каже, ой-ой-ой, тут зараз про вас говорять. Я говорю, що таке? Ну, каже, Стець сказав Гройсману, що тут журналістка Світлана Остапа дуже просила затвердити статут Національної суспільної телерадіокомпанії, бо це дуже важливо, бо якщо не затвердите, то наступного року реформа знов буде відкладена. І Гройсман каже, ну, раз журналістка Світлана Остапа просить, значить, ми зараз поставимо на голосування. І вони таким чином тридцятого грудня проголосували цей статут, і в січні було створено. Чому важливо було саме на стику років це робити? Тому що це бюджетне фінансування. Важко було створити компанію і фінансувати її посеред року. Треба було саме з січня починати, тому це так було тоді важливо.
Але організаційні проблеми були не єдиними, які стояли на заваді створенню Суспільного. На перехідний період наклалась, здавалося б, радісна і приємна подія. На пісенному конкурсі Євробачення перемогла українська співачка Джамала. А це означало, що наступне Євробачення дві тисячі сімнадцятого року мало відбутися у Києві. І організатором його мала бути Національна телекомпанія, яка саме перебувала у стадії перетворення на суспільне. Євробачення – це грандіозний проєкт, який починає готуватися наступного ж дня після закінчення попереднього і передбачає величезну кількість документації, в тому числі міжнародної, рахунків на оплату послуг, які мають пройти вчасно, без затримок.
Олег Наливайко, голова Державного комітету телебачення і радіомовлення України.
Кожен раз здавалося, що це все якось зупиниться, ще якось невідомо коли відбудеться, і песимізму вистачало, неочікувано. Я не думав, що все-таки бюрократичні такі проблеми, вони настільки затримують і настільки створять проблему. А головна ж причина – на нас тисло Євробачення. Так сталося, що в самий момент вирішальний для створення суспільного мовника ми мали в той же час зорганізувати і провести Євробачення. А Євробачення мало державну вагу, безумовно. Сам Захід, комітет прем'єр очолював. І, відповідно, ми, розуміючи, наскільки це складно, але зараз були пропозиції, ну от Євробачення, значить, треба перенести суспільне, тому що ми завалимо, не проведемо, це буде ганьба. Ну, таких пропозицій перенести на якийсь час, їх багато поступало, але тут воно вже була відповідальність, розуміючи, що ми в травні маємо прийняти е, таку подію, і в який спосіб, щоб її провести, зорганізувати, коли ці проблеми, це такий був для мене критичний момент, і, чесно кажучи, сумніви в той момент були, чи вдасться. І в мене якась інтуїтивна була, що якщо ми якось би перенесли на якийсь час, ну, не витримали календарний би план, скептично я відношусь до того, що нам вдалося в сімнадцятому році зареєструвати компанію. Просто тоді проведення Євробачення накладалося на наші ті внутрішні задачі. От, ну, але якось знов-таки всі сконцентрувалися, віддаючи належне Зурабу, ми пройшли цей шлях і відбулося. Але це, на мій погляд, був саме критичний момент.
Та поки телевізійна частина Суспільного вирішувала проблеми з Євробаченням, у радійників були свої виклики. Від Суспільного всі чекали негайних результатів, а найбільше – від радіо. Ось фрагмент виступу на той момент кандидата на посаду першого голови правління Суспільного Зураба Аласанії на засіданні наглядової ради тих часів.
Вже зараз виходить так, що радіо буде абсолютно самостійне в вирішенні, як саме воно тактично діє. Людина, яка працюватиме генпродюсером на радіо, вона матиме абсолютно рівний голос там, і вона вирішуватиме долю телебачення так само, а не тільки радіо. Радіо, в мене є надія, що воно локомотивом виступить, бо воно більш мобільне, ніж телебачення. Воно потребує менше грошей, і воно дійде до кожного українця скоріше, ніж телебачення.
Зураба Аласанію з цією концепцією наглядова рада обрала головою правління суспільного мовлення. Генеральним продюсером радіо призначили Дмитра Хоркіна. І для членів наглядової та значної частини колективу це була гарантія того, що інтереси радіо в об'єднаній компанії будуть дотримані. Дмитро до того працював ведучим Українського радіо, Радіо культури, Голосу Донбасу, мав досвід роботи і на комерційних радіостанціях. Він знав всі потреби радіо, його сильні сторони та зони росту, над якими ще треба було працювати, і мав чіткий план дій. Хоркін поставив амбітне завдання новому керівництву Першого каналу – за два з половиною місяці вийти в новому сезоні максимально оновленими. І ще за три місяці після цього першими з усіх платформ і каналів Суспільного показати результат, який би виявлявся у конкретних цифрах рейтингу.
Запорукою успіху, за його задумом, мало стати чітке форматування каналу за принципом найуспішніших європейських мовників та посилення команди новими талановитими ведучими. Причому Дмитро не лише розробляв стратегію, але й сам брав активну участь у багатьох процесах та навіть взявся вести ранкові ефіри. У червні дві тисячі сімнадцятого почалася активна робота. Команда Українського радіо була розділена на дві частини. Одна забезпечувала мовлення за старою схемою до кінця літа, а друга готувала новий сезон, який мав початися з вересня. Сітка мовлення була не просто оновлена, а складена з нуля, перед чим був врахований досвід інших суспільних мовників, зокрема бі бі сі Radio чотири. В основу лягли три ключових інформаційно-аналітичних блоки – сьогодні зранку, сьогодні вдень і сьогодні ввечері. Відповідно до нового закону, який визначав перший канал суспільно-політичним, усі, так би мовити, непрофільні активи – дитячі, музичні, культурологічні програми – були переведені на промінь і культуру або зовсім припинили існування. Олена Браїлова. У дві тисячі сімнадцятому керівник головної редакції програмування Українського радіо.
До того часу на першому каналі йшла і музика, і культурні програми, і все на світі. А тут треба було двадцять чотири на сім заповнити суспільно-політичним контентом. І в цьому полягав, в принципі, найбільший виклик. Не рахуючи, звісно, повністю оновлення музичного, всіх нових джинглів, нових заставок, начитки їх. Я пам'ятаю ці стоси текстів, коли наш брендвойс тут теж вмирав не одну годину в студії, тому що, ну, обсяги були великі, а часу в нас було зовсім небагато. До речі, до цього часу такої теми на українському радіо, як бренд-войс, не було. Начитував хто міг, той і начитував. Хто мав з ведучих хороший голос, музика підбиралась в різнобій і начитували різні люди, і це все треба було привести до якогось одного знаменника для того, щоб українське радіо зазвучало по-новому, для того, щоб воно зазвучало сучасно, цікаво. Слухач не задумується, наприклад, що якщо ведучий закінчив пряму ефірну програму дещо раніше, або, наприклад, гість зірвався, який був телефоном, або не приїхав, то раніше можна було поставити якусь невеличку музичну програму, ну там на одну пісню чи на дві пісні. А тут ми розуміємо, що немає у нас музичних програм. Ведучий має працювати в прямому ефірі секунда в секунду, незалежно від того, є гість чи немає гостя. І це все треба було продумати, це все треба було зробити красиво, щоб в ефірі все ідеально. Треба було підібрати ведучих, також виклик, треба було знайти ту пару, яка буде звучати, скільки ми кастингів проводили, скільки ведучі міняли парами для того, щоб послухати, як вони будуть звучати, чи можуть вони доповнювати один одного, чи відчувають один одного, чи голоси підходять, кого на ранок поставити, хто більше підходить на обідній час, кого на вечір.
Нам для підготування цієї нової сітки видали кімнату, яка називалась «Сім'я фортеця моя». Я так розумію, це була назва попередньої програми, яка там робилась в тій кімнаті. І от ми цією сім'єю, цією фортецею, зовсім небагато нас тоді було, до десяти людей, мені здається. І ми в цій кімнаті зранку до вечора, значить, кожен займався своїм. Редактори шукали формати ведучих, вигадували програми, я паралельно сиділа, писала сітку і розуміла, що не сходяться секунди, там забагато хвилин, там не вистачає хвилин. Але все це було настільки піднесено, цікаво, і кожен з нас розумів, наскільки це відповідально. Певної миті це здавалося неможливим, і команда у нас була така, яка готова була йти за цим викликом. І вночі закриваєш очі і ще думаєш, ага, а ще от про таке у нас програми не було, треба ще завтра обговорити такий варіант. І кожен приходить на ранок, і в кожного вже є цей новий варіант.
Результат виправдав очікування. За перший квартал після нового сезону тижневе охоплення українського радіо зросло на шістдесят сім відсотків за результатами індустріальних вимірювань аудиторії радіослухачів. Але головне, що це було досягнуто з дотриманням найвищих журналістських стандартів. І ми більше цінуємо інший рейтинг – рейтинг довіри. Адже за дослідженнями ю ес ей ай ді Internews, новини на українському радіо – лідер за довірою серед усіх радіостанцій України.
Микола Чернотицький, голова правління суспільного мовлення.
Це зміна парадигми роботи взагалі. Суспільне мовлення і там державне мовлення, воно відрізняється за своєю суттю. І тут важливо, що українське радіо, там Радіо Промінь, радіо Культура, люди, які працюють, вони потроху влилися в цю парадигму, і важливо, що саме служіння суспільству є основою. Це фокус, це про відповідальність перед своїм слухачем, які питання треба ставити, про що питати гостей. Це нове дихання, і направду я щасливий, що у нас об'єднана компанія, що у нас є всі три, всі платформи представлені, і радіо відіграє в ній помітну роль. Багато спілкуючись з колегами там з Європейської мовної спілки, вони там кажуть, у деяких зараз тільки відбуваються ці процеси, бо раніше це різні компанії були. Багато хто каже, да от ми боїмося домінування телебачення. У нас ці проблеми якраз не відбулося. І радіо свою особливу роль займає і в дистрибуції, і в виробництві. Радіослухання залишається на тому ж рівні, як і було, і в порівнянні з телевізійним дивленням воно не зменшується. Це важливо. Друга річ, що все ж таки виробництво аудіоформатів дешевше, ніж відео, потребує менше ресурсів та зусиль. І, власне, сама фізика розповсюдження сигналів робить радіо важливим компонентом, коли на територію, яка там окупована тимчасово, немає іншого способу доставки сигналу, як радіо. Я тішуся з того, що багато молоді до нас прийшло, і, власне, вони допомагали цим змінам.
От, і багато хто з людей, які мав досвід, повірили все ж таки в цю історію. Ну і багато людей в регіонах і в центрі, вони працюють, вони змінюються, вони вивчають досвід колег в Європі, вони підвищують якість.
Так українське радіо розпочало свою нову епоху. Тоді здавалося, що радіо ставатиме все популярнішим саме за рахунок якісних змін. І справді, українське радіо невдовзі стало буквально життєво необхідним для багатьох українців. От тільки причина була не лише у високих стандартах. Як змінилося життя в ефірі двадцять четвертого лютого двадцять другого року, розповімо в наступному епізоді.
Життя в ефірі.
Програму створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю суспільного мовника і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.